Лікарі радять не виходити на двір у спеку з одинадцятої до сімнадцятої години. Якщо ж в цей проміжок часу ви опинилися на вулиці, пересувайтеся затінком або ж час від часу заходьте в заклади, де є кондиціонери, наприклад, торговельні центри. Обов'язково беріть з собою капелюх. За тривалого перебування на вулиці при температурі вище за тридцять п'ять градусів є ризик отримати тепловий удар. Найуразливішими є діти та люди похилого віку.
По відчуттям може бути запаморочення, різкий головний біль, стмяніння в очах, потемніння в очах. В такому разі, якщо ще в притомності, потрібно зайти в тінь, ну, там в місце, де є кондиціонер, розстібнути зайві гудзики, об-, обмочити холодною водою місця, де є пульсація, це шия, пахви, лікті, так. Стати під вентилятор, якщо є така змога, і пити маленькими ковтками воду.